1 червня – День захисту дітей. Вже другий рік цей день українські діти відзначатимуть в умовах воєнного стану. За даними порталу «Діти війни», з початку повномасштабного вторгнення і до 1 червня 2023 року, на жаль, в Україні загинули 483 дитини, 989 поранені, близько 400 вважаються зниклими та 19,5 тисяч депортовані. Турбота про дітей, особливо під час війни, це найголовніше завдання служби у справах дітей, говорить начальниця служби Світлана Брежнєва. З перших днів війни намагалися допомогти дітям громади, які в першу чергу цього потребували.
Діти всієї України зазнали порушення всіх без винятку конституційних своїх прав. Права на життя, права на безпеку, права на проживання з родиною в своїй громаді. Діти, які потребують захисту найбільше, діти-сироти, позбавлені батьківського піклування, в цей день знаходились в різних місцях. Діти, я маю на увазі з нашої громади. Частина дітей були влаштовані в санаторії і мали лікуватися і оздоровлюватись. Санаторії були розташовані в місті Харкові або під Харковом. Частина дітей були влаштовані до центрів соціально-психологічної реабілітації для того, щоб отримати допомогу. Частина дітей знаходились в лікарнях міста Харкова. І в перший же день війни п'ятеро наших дітей опинились в окупації. І з першого дня ми тримали зв'язок з цим закладом, але, на жаль, це було дуже складно. І дієво надавати допомогу було вкрай складно. Шукати благодійників, які б змогли там, в окупації, допомогти цій родині, яка забрала наших дітей з закладу без документів ще тоді. Це теж було неймовірно складно. Але все одно справлялися. І знайшлись люди, які допомагали цій родині. І в подальшому цих діточок вивезли, вимушені були опікуни вивезти на території Росії. І на даний час ми написали листи в усі інстанції, щоб допомогли розшукати нам цих дітей. Більш того, ми підтримуємо зв'язок з усіма родичами без винятку, в надії, що вони зможуть забрати їх до себе, але, на жаль, До цього часу позитивної відповіді від родичів ми не маємо. У нас в громаді на даний час налічується 15 тисяч всього дітей, плюс десь 2,5 переселенців, ті, які проживають, бо вони ж постійно мігрують. Тобто це 17 з лишнім тисяч дітей. І це дуже велика кількість. З цієї кількості близько 300 дітей – це діти-сироти і позбавлені батьківського піклування. 150 сімей опікунів-піклувальників, в яких виховується 280 дітей. У нас функціонує 8 дитячих будинків сімейного типу, в яких виховується 55 дітей-сиріт, позбавлених батьківського піклування та осіб з їх числа, і 11 прийомних сімей, в яких виховується 21 дитина. Звичайно, всім цим дітям надається допомога, і всі вони у нас ресурсні, всі вони у нас стійкі.
Близько 300 дітей громади, які виховуються в сімейних формах виховання, були вимушені переміститися на більш безпечніші території України і знайшли прихисток в 7 країнах Європи. З усіма цими родинами фахівці служби у справах дітей постійно підтримували зв'язок в телефонному режимі. Роз'яснювали, як оформити допомоги, що робити з дітьми, як їх заспокоїти та як заспокоїтися самим вихователям.
Ми дуже вдячні партнерам нашим, які за кордоном допомагали всім нашим родинам і продовжують допомагати. Деякі сім'ї з великою кількістю дітей, дитячі будинки сімейного типу, які мають 10 дітей на виховання, 9, 8, вони переміщались з однієї країни в іншу. На даний час вони задіяні дуже активно в усіх проєктах, які проводяться за кордоном. Присилають нам фото, відео, звіти свої. І дивлячись на очі дітей, начебто вони в безпеці, але мають величезне бажання повернутися додому, в рідну нашу Україну, як тільки буде перемога.
Під час воєнного стану фахівці служби приділяють значну частину уваги і вразливим верствам населення – дітям, які перебувають у складних життєвих обставинах. Таких дітей 73 у громаді.
Дуже складно було під час війни протягом цього більше ніж року вирішувати питання захисту прав дітей в судовому порядку, тому що Лозівський суд деякий час не мав змоги працювати. Всі справи було направлено до Амур-Нижньодніпровського суду міста Дніпро, і ми їздили на судові, і онлайн присутні були, і направляли документи.
Взагалі дуже багато справ. Наразі маємо 61 судову справу з участю спеціалістів з питань соціально-правового захисту дітей в суді. І брали участь протягом, з початку війни біля 300 судових засідань уже проведено. За результатами 5 батьків були позбавлені батьківських прав, всі діти влаштовані до сімейних форм виховання. У нас посиротіло за цей період 50 дітей. Всі вони влаштовані в сім'ї родичів, знайомих, або в прийомні сім'ї, або в дитячі будинки сімейного типу. Дуже відповідально ставимось до підбору сімей дітей, щоб забезпечити повністю права дитини на любов і турботу стосовно неї.
Фахівці служби також склали акти на дітей, які залишилися без батьківського піклування внаслідок того, що батьки перебувають на території, де ведуться активні бойові дії. Те, що бачили діти, говорить Світлана Брежнєва, вражає. І всі ці страхіття війни залишаються у пам'яті дітей.
Один випадок, коли дідусь-опікун, пенсіонер в колишньому директор школи з дружиною жили в житловому своєму будинку, відремонтували його і планували спокійну старість з онуком. А сталося так, що російська бомба розрушила вщент той будинок, і вони перемістились до нас в громаду. Зараз винаймають житло, надаємо допомогу посильну і необхідну всю. Але ж як це забути, як це виправити? І тим же самим дітям, як цього позбутися? Але наші діти найстійкіші. Вони супергерої всі. І навіть військовий час організовують допомогу військовим. І своїми руками малюють малюнки, роблять якісь вироби, направляють до фронту, реалізують ці вироби, збирають кошти, відносять до наших гуманітарних штабів. І все це наближає перемогу.
Світлана Брежнєва зазначає, протягом воєнного стану держава внесла багато змін до нормативних документів на підтримку дітей. Були визначені підстави для надання статусу дітям, які перебувають в окупації, або батьки таких дітей перебувають в окупації або в полоні. Також запрацював чат-бот «Дитина не сама».
Як можна допомогти дитині через Дію? Це можна в електронному вигляді заповнити заявку і отримати консультацію про усиновлення, про те, що можете прихистити тимчасово дитину, і про те, як можна стати прийомними батьками або створити дитячий будинок сімейного типу. Це вже все є на електронних ресурсах в Дії. І, звичайно, що це спрощує. Так, громадяни повинні будуть потім спілкуватися з представниками служби. Це все не робиться швидко, бо це дуже відповідальні кроки. Але слід відзначити, що навіть військовий час ми вже зараз маємо родину, яка планує створити прийомну родину і взяти до себе на виховання дітей, які посиротіли.
Світлана Брежнєва розповідає, що служба у справах дітей допомогла двом дітям, які самостійно евакуювалися з Лозівського будинку сімейного типу без законних представників до Західної України. Онлайн підшукали родину, яка дітям сподобалася, і наразі вони там проживають. Також начальниця служби у справах дітей зазначила, останнім часом значно збільшилася кількість справ щодо позбавлення батьків їх батьківських прав.
Вражає той факт, що раніше за рік ми вирішували в судовому порядку позбавлення батьківських прав стосовно приблизно 10 батьків. Це десь було 10 справ. А в минулому місяці ми обробили для суду 14 висновків щодо доцільності або недоцільності позбавлення батьківських прав батьків. І слід зазначити, що лише по двом справам позивачем є виконавчий комітет Лозівської міської ради, тобто там, де є 100% підстави ухиляння батьків від виконання батьківських обов'язків. В інших випадках це звертається другий з батьків. І зачасту це обумовлено тим, що сім'ї зараз розриваються, і те, що сім'я не разом, дуже негативно впливає на виконання батьківських обов'язків. Те, що родина не разом, створює прецеденти того, що розриваються родинні зв'язки, перестають спілкуватися з дітьми батьки. А в цей час діти найбільше потребують уваги дорослих.
Головне завдання не тільки служби у справах дітей, а й усіх дорослих – підтримати та захистити права та інтереси дітей, наголошує начальниця служби Світлана Брежнєва.
Як ми можемо під час війни Підтримати дітей лише тим, що ми з ними будемо спілкуватися, будемо приймати участь в усіх аспектах життя дитини, цікавитись, хто вони, наші діти. Зачасту ми й самі не знаємо про себе багато чого. А чи кожен з батьків задумувався, що бажає його дитина, що вона з себе уявляє, що в неї всередині? І це найбільше, що можемо зробити для дітей, зрозуміти їх, чого вони потребують на даний час, що їм найбільш необхідно, як можна їх підтримувати, як можна їх розрадити, як можна допомогти займатися їм улюбленою справою в цей непростий час. Можливо, це і навіть взяти вихідний і піти, присвятити один день своїй дитині, піти до парку, з'їздити на риболовлю або намалювати картину, зайнятися фотографією родини, або зробити якусь корисну справу сусідам, які потребують сторонньої допомоги, посадити дерево, обладнати квітник та безліч всього. Але звертаюсь до батьків, присвятіть цей день безпосередньо своїй рідній дитині, та ще й сусідській, якщо у неї немає батьків.